Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. З вами сніданок вихідний. Валентина Хамайко, Ігор Циганик, я Олександр Попов. І ви знаєте, от ми від солодкого, від морозива, від якого насправді дуже важко відірватися, тому що воно дуже смачне, холодне, корисне.
Корисне.
Ну, корисне, але від цього калорій в ньому менше не стає.
Стає, тому що ти зменшив кількість вершків і замінив їх на сир.
Так, але при цьому з'їв півпачки, <laughs> півторта точно. Але ми розуміємо, що воно ментальне...
Ти що, рахуєш калорії?
А?
Ти що, рахуєш калорії?
Ну, попереду літо.
Ну, Саш.
І Саша не втрачає надії.
Я не втрачаю надію, але ми маємо розуміти, що ментальне здоров'я, воно насправді важливіше за фігуру і завзята шанувальниця якраз тренувань та здорового харчування, це Настя Каменських, розповіла, що зараз не в найкращій формі. Це її слова. Водночас співачка не буде в будь-який спосіб худнути. Цитата з інтерв'ю для TSN.ua. Зараз є більш важливі питання. Все, що раніше здавалось важливим, в один момент втратило сенс. Якщо в такий час ти почнеш категорично обмежувати себе в їжі і на останньому диханні пахати в спортзалі, то цей стрес стане ще більшим. Намагаємось усе робити через любов до себе, а не через виснажливі тренування.
Отже, як прийняти себе такими, як ми є, потурбуватися про ментальне здоров'я? Ми хочемо поговорити про це з нашим експертом, з нашим психоаналітиком Анною Кушнерук. Анечка з нами сьогодні на прямому зв'язку. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку, Любинь, вітаю вас.
Тож, як прийняти себе? От кажуть, що ці безсонні ночі, трагічні новини, все це ну, відсовує таку, знаєте, сувору дисципліну. І відверто скажу на власному досвіді, настає певний момент, коли тобі абсолютно все одно, який ти маєш зовнішній вигляд, і не хочеться абсолютно дбати про себе. Тут що важливіше?
Я скажу, що важливіше орієнтуватися на своє почуття. Почуття – це не тільки лінощі або попускайство. І почуття – це не тільки постійна репресія до себе. Почуття – це вважати на те, наскільки сьогодні я можу бути ресурсним, наскільки я маю сили посміхатися. Якщо я маю сили посміхнутися дитині, яку я бачу, людині, яка мені приємна, дорослій, або комусь іншому, це говорить про те, що в мене є хоча б трошечки надлишку цієї енергії. І її можна і треба вкладати як в своє здоров'я, так і в будь-які добрі справи для інших людей. Але приділяти час тому, щоб розглядати в дзеркалі, як осунулось моє обличчя через те, що я там багато плачу, або дивитися, скільки волосся лишилось на голові після всіх стресів. Слухайте, ми так себе доведемо до абсолютної кризи в усіх питаннях. Тут не потрібно дивитися на себе, потрібно дивитися на тих і на те, що насправді дає можливість лишатися людиною, лишатися красивим і лишатися більш-менш здоровим.
Коли дуже важко, безумовно, ми всі втрачаємо опору під ногами, але це періоди, ми маємо оновлюватись, ми маємо продовжувати життя. І так само і своє психоемоційне, і візуально красиве життя. Це необхідно. Ми ж коли дивимося один на одного і красиві, ми обіймаємось, посміхаємось, дякуємо за цю красу, підтримуємо один одного. Нам всім це важливо.
Але ж чому так трапляється, що те, що було для тебе дуже важливим, надважливим, ми пам'ятаємо, скільки та ж сама Настя Каменських витрачала часу на тренування, вона жила цими тренуваннями. Але в один момент це все стає абсолютно непотрібним. Чому у нас так змінюється ось це ставлення? Чи, можливо, це вже є якимсь тривожним, можливо, це є тривожним дзвіночком до певних моментів, на що варто звернути увагу, коли зміна відбувається ось ця в голові?
От саме тому воно так і змінюється. Знаєте, є така штука, яка зветься депресивною тріадою, на те, що потрібно звертати увагу. Коли людина абсолютно впевнена, що всі її страждання безкінечні, що нічого не може це змінити, да, і нічого не може покращити її стан. От на це потрібно звертати увагу. А на відчуття того, що я маю екзистенційну кризу через те, що я відчув як доросла людина, як доросла жінка, дорослий чоловік, що життя не буде вічним в будь-якому випадку, і що не потрібно, можливо, всі зусилля докладати на те, щоб це все відбулось у житті колись, згодом і потім. Набагато важливіше орієнтуватися на тут і зараз. І всю цю кризу, окрім всього того, що ми переживаємо як країна, як люди, є особисті кризи, і вони пов'язані з тим, що ми дуже багато часу приділяли тому, що його гайло скоріше, ніж просто забирало на себе. Немає абсолютно нічого поганого і не може бути ані в спорті, ані в хорошому харчуванні, ані в нормальному, здоровому, ментальному здоров'ї, да, в спілкуванні цьому. Але якщо я дію як робот, думаючи, що життя в мене буде попереду, от саме тут відбувся колапс. Ми всі відчули, що важливо тільки те, що є тут і зараз. Міць тут і зараз і підтримка на найближчі дні. Тому мені здається, ця надія на майбутнє має давати необхідність бути крутим тут і зараз.
А чи можна себе, ну, не знаю, якось заспокоювати тим, що такі невеличкі дози там, солодкого, не знаю, послаблення там, ввечері серіал, печиво з чаєм, навпаки, можуть бути навпаки корисними, ніж шкідливими?
Це така тема складна, тому що з одного боку ті люди, що завжди були в репресії, да, дивились на печеньку і падали в обморок, да, вони боялися, що ця печенька їх просто доконає, воно не буде давати оцього полегшення в тому числі, з точки зору того, що людина почне себе картати, вона почне себе мучити за те, що в неї там бочки округляються, щічки і так далі. Якщо в цілому ми можемо ставитись до того, що коли я себе почуваю недобре, що їжа або тільки серіал, або щось інше, це єдине, що може мене врятувати, то мені просто буде легше ладнати з усім тим, що є в цьому світі. Бачите, нам коли важко, коли складно, ми всі трохи і не трохи регресуємо. Тобто ми опиняємось на декілька стадій свого розвитку позаду, да? І перетворюємось, якщо хочете, на більш інфантильних або там дитячих, давайте це так називати.
І от, щоб стати собі хорошим дорослим, потрібно себе і годувати, і тренувати, і любити, і давати собі відпочивати, і давати собі навантаження. Якщо дуже-дуже-дуже складно, почніть мити підлогу. Якщо її вимити, то буде менше хотітися не тільки печеньки, да, і ще й сваритися з кимось. Іноді ця фізична праця, фізичне навантаження, яке має нормальний гігієнічний сенс, воно набагато краще зніме тривогу, ніж просто прогулянка, наприклад, або просто пробіжка. Тому пробуйте, якщо ви маєте зараз відчуття, що які тренування, які там прогулянки, що я маю робити, я не можу себе взяти до тями, будь ласочка, ну з'їли свою печеньку, не карайте себе за те, що ви її з'їли, але все одно зробіть щось корисне по дому, попрацюйте, спітнійте, пройдіться, зробіть комусь добру справу, допоможіть стареньким щось занести на 5-25 поверх, все буде краще тоді.
Анечка, скажи, будь ласка, от дуже таке питання, а де оця межа між деградацією і жалістю допустимою, скажімо так, жалістю до себе? Де вона є?
А якщо це не жалість до себе, да, а спробуємо її розглядати як піклування про себе, да, і врахування своїх потреб. Дивіться, потреба в тому, щоб лежати, не вставати ніколи, це вже депресивний стан. Правда? Потрібно кожного разу, коли тебе засмутили, все це заїсти, зажерти, це теж не здоров'я, це в будь-якому випадку компульсивна симптоматика. Якщо ми говоримо, що кожного разу, коли мене там ображають, я хочу заховатися і робити щось, да, що в цілому не є здоровим, це не є здоров'я. Пожаліти себе – це іноді замість того, щоб побігати, походити. Це замість того, щоб зробити 25 справ, зробити 24. От давайте орієнтуватися на те, що в дорослому житті ніхто не відміняє відповідальності. Але продовжувати фантазувати, ілюзувати, що я все одно лишаюсь таким самим, як я був раніше, це не працює. Ми маємо іноді давати собі можливість оплакати щось своє, можливість помовчати, можливість побути в своїй власній ізоляції. Це буде минати. Психіка так влаштована. Які трагедії ми не переживали, ми все одно відновлюємо сили для того, щоб жити далі. Це нормальний процес заради тих, хто лишається, і заради себе.
Анечка, от професорка Г'юстонського університету Брене Браун каже, що щасливими людей роблять не досягнення, а прийняття себе такими, якими ми є. Ну, визнання своєї недосконалості. Але визнати свою недосконалість іноді буває настільки складно, і тут постійно знову ж вагаєшся. Можливо, ти якби робиш помилку, ти здаєшся, ти не хочеш боротися за себе краще, а просто змушений, опускаєш руки і приймаєш свою недосконалість. Як балансувати між цим?
Я думаю, що баланс насправді можна відчути. От дивіться, ми ж знаємо, як любити когось, правда? Ми знаємо, як любити наших близьких, наших рідних. Є люди, що можуть це робити краще або гірше, тому що хтось критичний не тільки до себе, хтось такий самий критичний до своїх дітей, до своїх жінок, до своїх чоловіків. Ви знаєте, до себе потрібно ставитись такою повагою від того, що я ж був створений, я себе продовжую створювати. Кожна зморшечка, кожен кілограмчик, плюс або мінус.
Взагалі всі наші людські досягнення, вони пов'язані з тим, що це час на цій землі. От потрібно припинити думати, що якщо я досягну якогось рівня там п'ятірки або 12 балів, то мені дадуть можливість тут і зараз бути людиною, бути щасливим. Ніхто нічого давати не буде. Потрібно просто визнати, що я з цим обличчям, з цим тілом, з цими руками, з цими мізками, розвиненими чи таке, я все одно можу милуватися тим, що є в цьому світі. Без цього не можна. Давайте життя любити більше, ніж за себе. І дивитися в бік, дивитися по сторонах, замість того, щоб тільки розглядати себе. В цьому велика відповідь. Не вимагайте від себе завжди рівних емоцій. Їх ніколи не буде рівних. Один день гірше, другий легше. Будь ласка, не намагайтесь бути такими, як ми були раніше. Ми вже не такі. Цей час минув. Ми вже старші, ми вже досвідченіші, ми вже пережили свої трагедії. Не карайте себе, коли ви себе відчуваєте слабкими, тому що іноді слабкість – це, знаєте, як батарейка, що має бути вимкнена, щоб дати можливість знову ж таки встановити себе і поновити себе. Будьте максимально добрими до оточення. Якщо ви будете добрими до інших, ви автоматично отримаєте добре ставлення до себе, і тоді себе простіше любити. Да? Просто за рахунок цього трансферу добра навколо.
Щоб...
Не вірте всьому, що думаєте про себе, тому що наші настрої, наші гормональні стани, особливо у жінок, особливо у чоловіків, які себе зараз можуть почувати невпевнено через будь-які життєві обставини. От повірте, будь ласка, іноді дивишся на себе, думаєш, ну за що таке сталося? А то той самий день на другий, коли ти подивишся на фотографію, або ти побачиш що-небудь, ти зрозумієш, да нормальний був день, така сама жінка, такий самий чоловік, така сама людина. Просто припинити розглядати себе під цим збільшуваним склом, не на себе. От я на Валю, на Сашу, на Ігоря зараз дивлюсь. Я не в камеру дивлюсь, о Боже, яка я тут красива, некрасива. Ви мені зараз важливіші, глядач зараз важливіший. Хоча я теж
Анечка, ви для нас теж дуже-дуже важливі.
Я теж буду старатися так.
І ми щойно дізналися, що у вас сьогодні особливий день, у вашій родині.
Це правда. Це правда. Сьогодні насправді особливий день. У нас сьогодні є ювіляр. Це тато, старішина нашого роду, наш дорогий Олександр Леонідович. Це видатна людина, надзвичайна, найдобріша.
Яка пара.
І ми всі звемо його тато. Я зву таточко, бо мені так можна. Але я скажу вам, що це людина, що почала малювати прекрасні картини в 65 років. Він бездоганно, прекрасно малює. Це людина героїчна. Він рятував людей від повіней, він рятував людей від наслідків Чорнобильської аварії. Це величезна, величезна, величезна сила любові, поваги і вміння берегти відносини з усіма, хто трапляється на житті. Ми вам дякуємо, тата, за те, що ви є. Многое літо, ми вас вітаємо. І я всіх запрошую <laughs> зараз привітати нашого тата, теж побажати йому здоров'я разом із нашою мамуською, маленькою, красивою жінкою.
Яка красива світлина, яка неймовірна пара. Хочу побажати, щоб ще багато-багато-багато разів ось так красиво гуляли, пам'ятали кожну хвилинку, момент щастя. Анечка, дякую вам, що подарували нам таке тепло і затишок від своєї родини. Много літ татові. А вам багато-багато обіймів батьківських, неповторних і абсолютно незабутніх і відновлюючих.
Так, вітаю.
Дякуємо вам.
Ну і гарного вам святкування.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знає, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікарю.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.